Так, друзі, наступна гра розпочалася на черзі протистояння у рамках найвищого дивізіону між колективами ем ел пі Ко та Фанат Артем Кондратенко і двадцять другий номер Андрій Пономаренко. Згідно заявки, одним складом Фанат зараз, зараз Фанат, друзі, друга хвилина і команда номінальних гостей, команда, яка програла всі свої минулі матчі, забиває у ворота ем ел пі Ко. Фанат попереду у поєдинку з ем ел пі Ко один нуль. І хвилина друга у зустрічі триває. І нема когось у них. Митник. Митник ліворуч, Барановський. Ус. Ус пробиває Ус. Митник з лівої не переграє кіпера Руслан Остапенко. Вже вкотре виручає Фанат два один.
А Т Л.
Здолав ем ел пі Ко у своїх попередніх зустрічах. Тут мав вкидання. Розігруватиме аут із Олександром Усом. Митник. Стрельченко в центрі. Тут прогавили ривок Руслан Остапенко, кіпер Фаната на місці.
Друзі, Стрельченка.
Олександр Ус. Через нього Зінгель виконує стандарт. Ус. Ус. Зараз пробиватиме Ус. І точно влучає у кут Олександр Ус. На восьмій хвилині ем ел пі Ко встановлює паритет у цій зустрічі. один один ем ел пі Ко Фанат. Олександр Ус, граючий тренер номінальних господарів, автор забитого голу. Ус. Зміщення до центру і низу. Проходить Кондратенко, одинадцятка ем ел пі Ко. Перед ним Галамян уже відскок тут до Митника. Момент, удар по воротах із ближнього верхнього Сом.
Із потягнув.
Зінгель. Богдан б'є. Власне, на м'яч влучив, потім ще один рикошет від Вардана Магламяна. Вибігатиме ем ел пі Ко. Зінгель тягне центром, віддає на Митника. Денис шукає Уса.
Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. І тут же небезпека виникає біля воріт номінальних гостей Фаната. І з м'ячем одержав після розіграшу ауту Руслан Остапенко. Вирізає на того ж партнера. Тут зіткнення. Здається, гру продовжує Паденко. Зараз його партнер Пономаренко доставляє Магламяну. Вардан із центру б'є. Митник повертає Кепу. М'яча собі забирає. Кондратенко спробує з ударом із Зінгель. Звільняється з-під опіки, бере на себе кіпера, той на виході. І на по сигналу виконуватиме штрафний удар для ем ел пі Ко. Несик з правої. Голкіпер м'яча фіксує. Остапенко шукає варіант. Іде ближче до лівої бровки, грає на Лимара. Лимар у зворотньому напрямку. Стрельченко з лівої вище воріт. Стрельченко. Ус. Ус вирізає до карної площі. Тут Андрій Пономаренко, він не пускає м'яча до Стрельченка. Барановський відбирає м'яча у нього Кондратенко. І дев'ять секунд. Контратака низом. Пономаренко пробиває, Холін справляється. Зараз Холін починає варити біля власних володінь. Кондратенко б'є навіть по воротах. Наразі рахунок нічийний у цій зустрічі. Певне проміжне досягнення у матчі проти іншим колективам, які зараз представляють топ-дивізіону Фанат, сказати, що потроху починає чи починатиме нагнітати команда Євгена Шульги, але все одно зараз є нічия у Фаната проміжна. Шульга. Шульга проходить Кондратенко і на порожній вже викотив. Зібрав на собі майже всіх, включно з голкіпером. Євген Шульга, КП ем ел пі Ко, віддає цю результативну передачу. Богдан Зінгель визначається взяттям воріт на двадцять четвертій хвилині два один. одинадцятий номер ем ел пі Ко відправляє низом у ворота.
Ні, трошки рановато, но норм.
Зінгель. Зміщення до центру. Зінгель. Тримає м'яч в себе. Ще один гол приходить від ем ел пі Ко. Друзі, та ж двадцять четверта хвилина. три один. Богдан Зінгель. Тайм-аут. Одразу ж бере Фанат. Остапенко вступає голкіпер Фаната. Знову таки на Митника того попереджає Паденко. п'ятнадцятий номер Фаната. Паденко. Митник підхоплює Зінгель. Удар з лівої.
Митник. В штрафній зоні. Під лівий. Вдається заблокувати удар від Дениса Митника. Голкіпер накриває м'яч. Зараз Пономаренко. Лук'яненко. Акуратно виставив назад. Митник. Під ліво. Митник. Митник пробиває. Торкається м'яч стійки. І покидає межі поля. Перечепився, перечепився, схоже, за ногу суперника МЛП Ко. Вибігає три в два. Колектив номінальних господарів. Митник. І блокує. Зінгель. Доставляє Шульзі. Тут на третього. Ус поверне. Зінгель. Забиває Богдана. Зінгель, друзі, знову в цьому матчі. Олександр Ус викотив одному з підопічних, саме одинадцятому номеру. Йому на хет-трик. Три м'ячі вже фанату забиває Зінгель. Ще один Ус. Але й тепер асист є у десятки МЛП. Підкаті Пономаренко. А без сигналу було розіграно і до удару МЛП Ко доводить. Остапенко відбиває. Новий темп атаки. Поперечно влучає Зінгель. І знову триває цей випад. Зінгель вже низом у дальній. М'яч покидає правою бровкою зараз у центр на Барановського Владислав з правої. І ще один сейв. Продовжується, <clears throat> даруйте, продовжується гра після тайм-ауту. З п'ятого від команди Євгена Шольги. Руслан Остапенко відбуває черговий удар у ствір воріт. Кіпер фаната. Стрельченко підставляє ліву ногу, Митник і вже з кількох кроків відправляє у ворота. На тридцять сьомій хвилині п'ять один стане рахунок на користь номінальних господарів МЛП Ко.
Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop.
Стрельченко. Барановський. Лимар. Митник пробиває Денис і забиває. Віддається на Кондратенко. Той Пономаренко адресує, Лук'яненко забирає, розпочинає атаку кіпер. Пас, Митник, дальня стійка. І, і Денис Митник замкнув. Ще забиває МЛП Ко. Одна із останніх атак у цій зустрічі. Цей матч добігає до свого завершення. МЛП Ко сьогодні обігрує фанати з рахунком вісім один. Лунає фінальна сирена.